Вручити петицію голові Івано-Франківської обласної державної адміністрації з вимогою не затримувати призначення очільника району приїхали члени штабу національного спротиву та представники Ради громадських організацій Надвірнянщини. Саме в цьому районі понад 3 місяці відсутній керівник виконавчої влади. З цього приводу на спільній нараді, що відбулась днем раніше у Надвірнянській адміністрації, громадські активісти району склали спільну заяву, яку підписали 13 осіб, а сьогодні привезли її до Франківська. Відсутність голови району, вважають представники громадськості, дестабілізує ситуацію. А в тому, що керівника нема, вбачають вину голови області Олега Гончарука.
Безвладдя. Нема нікого, робиться все, що хочеться. Тому ми приїхали сьогодні в третій раз до нього просити, бо скільки було кандидатур, йому ні одна кандидатура не підходить. Тому ми і вибрали вже свою кандидатуру, йому дали, і та йому кандидатура не подобається. Тому переїхали ми сьогодні вже в третій раз, останній раз його просити і попередити, що якщо це буде далі продовжуватись, то Надвірна підніметься на третій чи четвертий майдан.
Проблеми, на превеликий жаль, на сьогоднішній день не спадають. У нас за останній рік Революція Гідності відбулася, але, на превеликий жаль, населення району і міста, ми то добре ну, знаємо ту ситуацію, не бачать ніяких зрушень. Далі ті люди при владі, далі ті люди керують, далі люди, які були представлені, це далі розроблені схеми, незупинні схеми корупції.
Голова Івано-Франківської обласної адміністрації надвірнянських активістів прийняв і вислухав.
До цих пір керівництво ОДА продовжує зневажати думку громадськості і відхиляє наші пропозиції на посаду керівника району. Але ми надалі наполягаємо на кандидаті, висунутого громадськістю та політичними партіями району. Тому що у жителів краю сформувалася думка, що ви маєте власні інтереси, а не державницькі. Друге, якщо наші вимоги не будуть задоволені в найближчий час, ми будемо ставити питання перед президентом та Кабінетом міністрів України про недовіру керівництву ОДА та подання у відповідні органи про підрив керівництвом ОДА української державності.
Після почутого керівник області запросив ініціаторів зборів до діалогу і спробував роз'яснити ситуацію.
Відповідаю вам, що я згідно розпорядження адміністрації президента подав на попереднє узгодження три кандидатури. Жодна кандидатура, наголошую, жодна кандидатура не була підтримана кадровою комісією адміністрації президента. Згідно чинного законодавства, я як голова Можу чинити спротив чи будь-що робити, ви можете казати мені, що я не подаю кандидатуру, але призначає президент.
Така відповідь не задовільнила окремих громадських активістів. Проте після хвилинного непорозуміння очільник Прикарпаття таки направив зустріч у потрібне русло, вказавши, що і кандидат від громадськості, і кандидати, запропоновані владою, мають однакові шанси стати головою району. Їх документи уже в Києві.
Я громадськості Надвірнянщини сказав, що ми готуємо документи, людина проходить спецперевірку. І від громадськості людина їде на кадрову комісію. Також я сказав, що по моїй рекомендації буде також їхати одна-дві людини на кадрову комісію до президента України. Відповідаю, документи подані.
Олег Гончарук запевнив учасників зборів: Надвірнянщина без голови не залишиться. Претенденти на цю посаду уже цієї п'ятниці пройдуть перевірку в Києві. І Надвірнянський район дуже скоро почує ім'я нового керівника.